Doi de floare și unul de...
Loc, loc pregătit.
Забирайте.
Ага, там нема місця.
Та я там не казав, бо зараз я візьму.
Той Льолік.
Ми ж не спішать, це не Василь. Ніколи не спішать.
Добрий день.
Добрий день.
Будемо таритись у вас.
Добре.
Затрималися до свят, так тепер треба виручати.
То не питає.
Да, то треба годувати. Як вдома усіх.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Побачення.
Я діді Мар'яну дзвонив.
Ага.
Цікаве, три мішка. Ви собі записуйте список, бо я багато чого беру.
Добре.
Так, для перепілок три мішка великих.
500, 1500 є.
Потім 4, 3 в одному, але де більше макуха? У вас тут.
Ну, подивіться самі, бо я щось так не можу сказати.
Той, що збалансований.
Вроді би в тому по 12.
От, оцей, мабуть, по 12, да. Можливо, да?
Так.
Мені здається, да. 4 мішка по 25.
Добре.
Один мішок кукурудзи. А у вас по скільки кілограм кукурудзи?
40.
Але дрібної цієї меленої.
Ага.
По 11.
Є ще по 15.
А ні, то ще.
Крупа по 11.
Да, по 11. А що це? А може це краще? В принципі, буде добре для перепілок. Як ви кажете, котра краще? Чи ця, чи ця?
Там просто пшениця намішана.
Ага, з пшеницею. Давайте цю, що без пшениці.
Добре, я.
Хай най буде. Буде добре. Потім що ще? Рису 5 кг. Цього рису 5 кг. Вівсянки 5 кг. Ну і все. Будемо оплачувати.
Добре, зараз. Дімон, ти дав два соняшника і.
І 10 кукурудзи.
Так,
Mulțumesc și eu.
Sănătate.
Sărbători cu bine.
Sănătate.
Треба й мову знати. Отакому, а що робити?
То лімба, то не мова.
А ця вівсянка як? Не хороша?
Нормально. 500.
Добре, будемо брати. Все до Різдва. Як добре, що я вівсянку застав.
І все, так?
Да.
3400.
Так. Раз. Два. Три. 400. Оце буде свято. Сьогодні обіцяли сніг в Чернівцях.
4, 5,
Але я думаю, чим поскорше, щоб вибратися. Але обіцяли там десь після обіду.
100 гривень.
Дякую.
Dar mie un sac nu dai?
Що це ми? Росо?
Da.
30 кіло, 600 гривень.
Da.
А цукор по чому у вас великий мішок?
1060.
Це 60, да? Дякую.